Це ж ляльки-близнючки. Яку фарбу вибрати? Рожеву. Перефарбую їм волосся. Зміню колір очей. Наче чогось не вистачає. Знаю. Візьму тканину. Знадобляться ножиці. Прошию їх вручну. Надягну на ляльок. Складу глітерний фоаміран навпіл. Намалюю плавець. Використаю ножиці. Чи вам вдалося так само? Що тут у нас? Декоративні мушлі. Установлю їх замість топів. Зав'яжу бантики з атласних стрічок. Емілі та Аманді час у підводний світ. А ось і твої дівчатка.
Thanks.
Сьогодні ваш день народження. Вітаю! Я підготувала для вас подарунки.
Ти чула? Супер!
Аманді дістався робот, а в Емілі лялька. Думаю, тут щось не так. Я переплутала, вибачте. Їх просто потрібно поміняти місцями. Тепер інша річ. Час загадати бажання та задути святкові свічки. Емілі і Аманда хочуть зробити це вдвох.
Нумо, на 1, 2, 3.
Тільки не проговорюйте бажання вголос.
Яка смакота.
Леле, дівчатка трохи забруднилися. Саме час прийняти ванну. Що ж у цій коробці? Матеріали для крафту ванночок. Візьму стару іграшку, додам картон знизу. Затоную основу у фіолетовий колір. Знадобиться малярний скотч. Обклею внутрішню частину, а обідок вкрию глітерним акрилом. Розклею мушлі, оздоблю стразами, витягну фіолетову трубочку. Зігну маленьку частину, закріплю стійку. Ванночки для Емілі та Аманди. Морська доставка. Приймайте замовлення. Це те, що нам треба. Дівчаткам уже кортить похлюпатися. Наповню ванни теплою водою. Додам трохи мильного розчину. Перетворимо це на піну за допомогою трубочки. Тобі чудово вдається. Ось тепер можна скупатися. В голові паморочиться. Емілі, Амандо, залазьте у ванночки. Рожева ванна для моєї любуськи. І фіолетова для рок-сестрички.
Huh?
В Аманди стільки іграшок. Які гарні ляльки, а в Емілі нічого немає.
Схоже, що треба втрутитися. Люба, ти поділишся зі сестрою?
Звісно. Емілі, яка з них тобі подобається? Ось ця.
Удвох завжди цікавіше грати. Ви в мене такі дружні. Люблю вас, дівчатка. Час дібрати для них нові образи. Ляльковий набір зроби сам. Витягну ляльку, дістану фарби, почну з білого кольору. Розмалюю очі. Ще знадобляться малиновий, блідорожевий, чорний і світлий відтінки. Нафарбую губи, підкреслю брови. Тепер я почну робити зачіску. Накручу кучері, розправлю пасмо. Візьму тканину, а вже ж рожевого кольору. Потрібно взяти мірки, позначу контур фломастером. Виріжу ножицями, підготую дві половинки, прошию їх нитками, надягну на Аманду. Зроблю топ за допомогою 3D-ручки, плавці з тканини, намисто на шию. Ця русалонька просто диво. А як там Емілі? Вони обидві чарівні.
Емілі, дивися, там автомати з іграшками. Яке миле ведмежатко. Я мушу його дістати.
Побажаємо ляльці успіхів. Потрібно вчасно схопити та потягнути вгору.
Ох, мені не вдалося.
Не варто засмучуватися.
Можливо, я спробую? Ось цього рожевого ведмежа. Зараз дістану.
Тобі дечого не вистачає. Ось тепер до справи. Чи зможе Емілі його дістати? Майже, майже.
Забирай свій приз. Ти просто супер.
Чудово мати вірних друзів. Аманда в захваті від плюшевого ведмедика.
Я рада, що тобі сподобалося, sister.
Дівчатка, а вам у школу не час? Куплю заздалегідь дві упаковки тік-така. Відкрию кришку. Цукерки мені поки не потрібні. Прихоплю рожевий і фіолетовий гель-лаки. Вкрию поверхню. Висушу під ультрафіолетом. Дві основи для виробу готові. Додам липучку. Прикрашу наплічничок шипами. Задекорую стразами. Останній штрих. Дівчатка вже приїхали. Емілі, візьми свій наплічник.
Краса!
Невже Аманда вирішила, що ми про неї забули? А ось твій наплічник, мила.
Дай 5, попливли на урок.
Покваптеся, вже дзвінок. Дівчатка помітили свою однокласницю.
Гей, Лізі, що сталося? Сьогодні мій макіяж геть не вдався. Не хвилюйся, хочеш, ми тобі допоможемо? Будь ласка.
В Аманди завжди знайдеться косметика на похваті. А в 4 руки це зробити ще простіше.
Я маю неймовірний вигляд.
Це Дрейк, однокласник дівчаток. Він запросив Лізі разом зробити домашку.
Вони мають чудовий вигляд разом.
Сподіваюся, дівчатка не забули, що випускний вже незабаром. Виберу найяскравіший корал. Відріжу гілочку. Ще одну. Вони матимуть чудовий вигляд. Підготую термоклей. Приклею зверху шматочок коралу. Прихоплю золотисту фарбу. Перефарбую все в один колір. Виллю акриловий лак. Додам у нього глітер. Ретельно перемішаю. Вкрию заготовку блискітками. Кому ж вона дістанеться? Незабаром дізнаємося.
Емілі, дивися. Яка краса!
Дівчатка милуються призом королеви шкільного балу. Аманда мріє стати її власницею.
Це моя мрія. Я так хвилююся. Не хвилюйся, вона буде твоєю.
Невже зараз буде нагородження? Уся увага на сцену. Оце інтрига. Результати вже в конверті у ведучої. І це Емілі? Яка несподіванка?
Що? Я не можу повірити. Дякую за те, що проголосували за мене. Але ця корона, я віддам її Аманді.
What?
Це так зворушливо.
Thank you.
Тобі вона більше личить.
Головне не перемога, а дружба. У дівчаток назавжди залишаться спогади про це. Візьму голографічний біфлекс, позначу контур тіла маркером, виріжу викрійку ножицями, надягну на Емілі. Тепер перейду до плавців. Намалюю ескіз олівцем, виріжу шаблон, прикрашу плавець стрічкою з лелітками, знайду яскраві напівнамистини, доповню фіолетовим фатином. Тепер потрібен топ. Ця мушля чудово підійде. З'єднаю половинки, нанесу клей. Він допоможе зберегти декор. Доповню образ паском. Зроблю зачіску. Емілі має просто неперевершений вигляд. А ось і Аманда.
Hello.
Дай 5.
Аманда пригледіла собі сукню.
Nice.
Треба її приміряти. Сподіваюся, це мій розмір. Я швидко. Емілі готова дати чесний відгук на будь-який лук сестри. Ох, як довго йде час. Емілі вже втомилася чекати.
Come on.
А ось і я. Що скажеш?
Емілі дуже подобається. Сукня чудово сидить.
Може, й ти собі що-небудь вибереш? Треба подивитися.
Емілі пливе до найкрутішого образу в магазині. Цікаво, чи підійде він їй. Речі з примірочної летять у різнобіч.
Я схожа на рок-зірку. Це точно твоє.
В Аманди є ідея, як доповнити образ сестри. Ця діадема від сестри ідеально сюди впишеться, а Емілі доповнить образ Аманди стильними окулярами. Куди ж вирушать ляльки далі? На кухню ЛаЛіЛу. Розкладу всі матеріали. Заміню кришку тюбика на насадку. Заповню формочку кремом. Виберу, чим прикрасити солодощі. Фрукти чудово підійдуть. Мені знадобляться блискітки. Підпишу листівку з привітанням. Прикріплю її на зубочистку. Сьогодні день мами. Відправлю все в духовку. Емілі та Аманда вже тут.
Час минув, нумо діставати.
Обережно, стійте. Дозвольте краще я. Тримайте, дівчатка.
Nice.
Дякую, ЛаЛіЛу. Сьогодні особливий день.
Це улюблене свято ЛаЛіЛу. Потрібно прикрасити кімнату і розвісити плакати з привітаннями. Чудово спрацьовано, русалки.
Ой, хтось прийшов.
А чим це тут так пахне? Дівчатка, яка краса! Ви кекси спекли. Дякую. Ви в мене такі молодці. Я вас дуже люблю. Саме час почати святкувати. Побажаємо лялькам смачного. О, пральна машина! Вона ж саме мені потрібна. Іноді океан потребує нашої допомоги. Мені знадобиться сітка. Розріжу її, змотаю в рулон, підготую роздруківки. Обріжу зайві лінії, прикрашу бортик стрічкою, куплю заздалегідь дерев'яні шпажки. Перефарбую в рожевий колір, закріплю сітку, сачки та кошик для прибирання. Русалки помітили, скільки сміття навколо. А вже ж, так не годиться. Це шкідливо для здоров'я морських мешканців. Ми цього так не залишимо.
ЛаЛіЛу, допоможеш нам?
Please?
Тримайте сачки для прибирання, а сюди зберете сміття.
Ось так. Є.
Усі пляшки та банки відправляться туди, де мають бути. Чудово! Дівчаткам доведеться добряче попрацювати.
Ага, і ще тут.
Ура! Вам вдалося! Ви зробили океан чистішим. Молодці! Дай п'ять, Емілі.
Ми впоралися. Тільки подивися.
Рибки знову повернулися на риф. У чисту місцевість припливли нові русалки. І не лише русалки.
Емілі, Амандо, дякую вам за турботу.
Дівчатка розумниці. Вони знають, як зробити світ трішки кращим.